Усім привіт! З вами Леся Білейчук і сьогодні покажу свій комплексний догляд за шкірою обличчя з лінійкою Anew. Зранку використовую гель-желе для умивання. Він очищає шкіру від забруднень і макіяжу, матує і усуває жирний блиск завдяки деревному вугіллю. А також зберігає водний баланс завдяки комплексу з антиоксидантами. Тонік використовую, щоб відновити баланс шкіри після вмивання, прибрати відчуття стягнутості та видалити залишки засобу для очищення. Після використовую сироватку «Енергія Протінолу». Це інноваційний засіб, в якому міститься запатентована амінокислота протінол і її ідеальний супутник ніацинамід, тобто вітамін В3. Компонент протінол здатний в короткі терміни відновити відразу два типи колагену, необхідних для пружності і краси вашої шкіри. А також сиворотку змінюю на іншу. Приблизно в осінь використовую максимальне сяйво з вітаміном С. Після використовую вібромасажер для обличчя. Добре підготує ваше обличчя до нанесення крему по догляду за шкірою. 6000 коливань в хвилину ефективно стимулюють м'язи обличчя, покращуючи кровопостачання шкіри. В результаті шкіра стає більш пружною і виглядає здоровою. Масажер для обличчя – це ще і простий спосіб насолодитися приємним розслабленням і зняти напругу. Навколо очей використовую «Енергія Протінолу». Засіб легкий, швидко вбирається та інтенсивно зволожує. Крем під очі моментально розгладжує дрібні зморшки і підтягує шкіру. Це помітно майже одразу після першого використання. Крем для шкіри денний використовує максимальне сяйво з SPF 50. Крем допомагає захистити шкіру від вільних радикалів, які пришвидшують процес старіння та утворюються під час тривалого перебування на сонці та під дією зовнішніх стресів. Відновлює сяйво та миттєво робить шкіру світлішою і сяючою, згодом зменшуючи видимість пігментації. Осінню змінюю крем на інший, більш легший, як сказала, це коригувальний крем для обличчя «Рівний тон і зміцнення» з SPF 35. От і усе з ранковим доглядом. Також використовую додаткові засоби, а саме пілінг-скраб для обличчя з вітаміном С «Максимальне сяйво», нічну маску для обличчя «Захист та відновлення», міцелярна вода «Відродження» для зняття макіяжу. На ніч використовую легкий крем для обличчя «Зволоження 72 години». Він оживляє і зволожує шкіру, робить її гладкою та еластичною. Дякую усім за увагу. Па-па!